Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний чудовий день, п'ятничний день, благословенний день і піст сьогодні маємо. І також додаткову літургію. Хто може, то сьогодні їдемо на літургію. П'ятницю, в цей день треба молитися, молитися, бути в храмі, так? А не на дискотеці. Ну і тому в цей день найбільше розповсюджений для святкувань різних, алко, нарко. Тому нам, як християнам, треба відвідувати літургію та адорацію, якщо є можливість, і того всього. Я навіть тут в Німеччині вже знайшов, де поїхати в польський костьол, де можна в п'ятницю бути на літургії. Бо, на жаль, в Німеччині не всюди. Є, є всюди храми, але не всюди є літургії. Так? Ну, бо мало чи священників, чи парафіян, когось мало, тому не роблять. Ну, це пріоритети, так? Люди ставлять пріоритети. Робота важливіша іноді когось, ніж Бог. Але то таке. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дорогі діти, сьогодні вам в особливий спосіб приношу маленького Ісуса, щоб поблагословив вас своїм благословенням миру і любові. Дорогі діти, не забувайте, що це благодать, якої багато людей не, не розуміють і не приймають. Тому ви, які сказали, що є моїми, шукайте мої, моєї помочі. Дайте все від себе, насамперед дайте свою любов і приклад своїм сім'ям. Ви кажете, що Різдво – це сімейне свято. Тому, дорогі діти, поставте Бога на перше місце у своїх сім'ях, щоб Він дав вам мир та захист вас, захистив вас, щоб не тільки від війни, але й у мирі охороняв вас від усякої напасті сатани. Коли Бог з вами, маєте все, а коли ви не хочете Його, ви нещасні та загублені, та не знаєте, на чиєму ви боці. Тому, дорогі діти, вирішіть вибрати Бога, а тоді отримаєте все. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Чудово Марія сьогодні говорить. Знову, знову нам говорить про благословіння, про розуміння благословіння, як ми його сприймаємо. Чи для нас це просто віршик, чи для нас це просто слово, так? Чи на літургії ми по Євхаристії тікаємо, бо треба швидше з паркінгу виїхати, чи ми дочекаємось до благословіння, коли священик благословляє, так? І потім ще посидимо в тиші десять хвилин, послухаємо, що Бог говорить. Оце літургія християна, який розуміє, що таке благословіння, що таке Євхаристія, що таке чути голос Бога, розпізнавати і жити А якщо я після Євхаристії вилітаю з костьолу, бо треба швидко, ну то, ну, може іноді треба швидко там, але якщо це завжди, постійно, ну то питання, можливо, що ти прийшов? Зварити вареники на літургію? Вже казав, та, фокусуватися треба. На кожному слові старатися не думати про все на світі. Бо ми починаємо собі видумувати думки, щоб потім літургія пройшла, вже благословіння, а ти, о, так швидко, так файно, так суперово. Сьогодні тобі в особливий спосіб приношу маленького Ісуса. Каже Марія, приношу тобі знову його, щоб поблагословив тебе своїм благословенням миру і любові. Бачите, яке благословіння? Миру і любові. І сьогодні ми отримуємо його, бо ми читаємо це послання. Це об'явлення для нас сьогодні, що поблагословив тебе миром і любов'ю. Дорога дитинко, не забувай, що це благодать. Не забувай, що благодать, що благословіння – це благодать. Що ця книжка, ці послання – це благодать. Це слово, яке сьогодні дається, це благодать, якої багато людей не розуміють і не приймають. Ну, і ми це бачимо. Так? Люди не розуміють, не приймають, е, треба ще переконувати комусь. Це та теологі... це вся теологія побудована на чому? Щоб переконувати якихось атеїстів, та? Переконувати. Але направду, якщо він не народиться з висоти, то його логічно ніколи не переконати, бо розум логічний не може пізнати Бога. І, і коли ми будемо перетворюватися на логіків, матеріалістів, ну то який Бог? Який Бог? Яка благодать? Про що ви говорите? Війна в Україні. Про яку благодать йдеться, так? Марія тут говорить також про війну, бо багато хто не розуміє, чому вона, для чого вона. Е, і думає, що якщо вона закінчиться, то війна в серці може тривати до кінця життя, нарікання, до кінця життя порівняння, негатив, постійно все не так. Та воно зараза, яка проникає, яка потім крутить тебе. І я бачу таких людей, які в гніві не можуть зупинятися вже. Вони вже шукають, вони вже око, око вже дивиться на все чорно, гнівливо, так? В гніві вже готове нарікати, атакувати. Тобто і людина вже не, не, не контролює це, бо це вже стає, захоплює її, так? І, власне, а, треба розпізнавати ось це, треба розуміти ось це.
Тому ти, який, тому ти, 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 <laughs> ти, який сказав і сказала, що ти є моя, мій, шукайте, шукай моєї помочі. Дай все від себе. Бачите, що Марія каже? Шукай моєї помочі. Дай все від себе. Все, що можеш, дай. Зроби. Десь молитва, десь літургія, десь адорація. Дай все, що можеш. Дай. Якщо ти нічого не даєш, о, Боже, дай, а я піду телевізор подивлюсь. Ну, то Марія тут говорить не так. Марія говорить, дай все від себе. Ти, який шукаєш помочі, давай, давай, живи цими посланнями, дай як можеш. Не кажу йти тисячі, мільйони спасати. Марія тут такого не каже. Але піди в своїй сім'ї покажи, що ти постиш, своїй родині покажи, що ти постиш, на банкеті якому. Я тут в Німеччині принаймні пощу. Показую своїм батькам, що я пощу, так? Вже маленьке свідоцтво. Ну, вони і так знають, що я пощу, так? Але ти несеш це, несеш це, так? Дай від себе все. Насамперед дай свою любов і приклад свої, своїм сім'ям. Чи даєш ти сьогодні приклад і любов своїм сім'ям? Який ти радісний, життєрадісний, насолоджуєшся життям, не нарікаєш. Я вірю, що я даю. <laughs> Любов, приклад своїм сім'ям. Ти кажеш, що Різдво – це сімейне свято. Кажеш? Ну так, Різдво – це сімейне свято. Ну, таке різдвяне сьогодні це, але Різдво вже скоро. Тому, дорога дитино, постав Бога на перше місце у своїй сім'ї. У своїй сім'ї, бачите, вже відповідальність іде. Чия? Твоя. Бо ти кажеш, я твій, Марія. Весь твій, Марія, тотус тус, та? Увесь твій. Тільки твій, увесь твій. І хто так говорить, то в тебе є місія. Є місія в твоїй сім'ї. Ти поставив в своєму житті, в своєму серці Бога на перше місце, то далі, далі працюй. Працюй, щоб в твоїй сім'ї Бог став на перше місце. Щоб Він дав тобі мир та захистив тебе, вас, всю сім'ю. Щоб не тільки від війни, але й у мирі охороняв вас від всякої напасті сатани. Захистив вас, тут Марія говорить про війну. Захистив вас не тільки від війни, бо сьогодні ми просимо захист від війни та швидкі перемоги, там, захист від війни. А Марія каже, не тільки від війни, війни то само собою.
Бог проти війни. Марія проти війни, бо вона тут в Югославії теж була війна, так? І, і ці послання давалися під час цієї війни. І люди так само хотіли закінчення війни, хотіли захисту від війни, від ракет. І Марія говорить, він захищає. Він захищає тебе, твою сім'ю. І не тільки від війни, але і, і у мирі охороняє тебе від усякої напасті сатани. Якщо ти живеш цим, якщо ставиш його на перше місце, то цей захист, його не видно, його логікою не зрозуміти, але він є. Коли Бог з тобою, маєш все. Що тут написано? Маєш все. Коли Бог з тобою, ти маєш все. Якщо маєш все, то нема з ким конкурувати, нема кому що доказувати. В мене більше, в мене більше того, в мене більше грошей, в мене більше будинків, в мене більше машин. Не треба доказувати. Зі мною є Бог, найбагатша людина. Богата людина. Це є той, який має Бога. Та, яка має Бога. Бо багата тому, бо Бога має багато, <laughs> а не грошей. І Марія тут сьогодні говорить це. Коли Бог з тобою, маєш все. Уяви собі, ти маєш все. Куди біжиш сьогодні? Заробляти? Ти вже маєш все. Це треба усвідомити, цим потрібно почати жити, і потім Бог тобі покаже, що дійсно ти маєш все. І дасть тобі це все, що тобі потрібно. А коли ти не хочеш Його, ти нещасний, каже Марія, а коли ви не хочете Його, або ти не хочеш Його, ви нещасні та загублені, та не знаєте, на чиєму ви боці. Ось так виглядає життя у людей невіруючих. Або віруючих, але віруючих цих на папірцю. Та, бо у нас є віруючі всі на, на паперчику. На хрещення листочок, може, має кожен, та? Але чи дійсно ти віруючий, чи дійсно Бог в тебе на першому місці? Оце вже питання розмежування. Та? Тут Марія розмежовує таких людей. Коли ти не хочеш ставити Бога на перше місце, ти нещасний, загублений та не знаєш, на чиєму ти боці. Тому, дорога дитинко, виріши вибрати Бога, а тоді отримаєш все. Спочатку вибір, робиш від себе все, що можеш, щоб доказати свій вибір, бо це не вибір в душику, в душі.
В сердечку, я там віруюча, така віруюча в сердечку. Тут виходжу на всіх гавкаю, але я в, сер... в серденьку віруюча людинка. Ах, така віруюча. То, що в мене там буде, Мухаммеди по хаті все, ці верблюди, жирафи, не знаю, там слони, всього повно напіхано там в тих хатах. І чорти десь, і то, і сьо. Та то, то, я ж, я ж така віруюча, я ж така добра людина. Віра не в добру людину. Віра це не є добра, я добра людина. Я такі, я там голодного нагодувала, нагодував, десь комусь грошей дав. Не, тут, бачите, як протестанти, вони тут роблять такі відпустові дні, де ти можеш прийти, пожертви дати, щоб від гріхів якось відплатитися. Але не можеш ти то зробити, не можеш відплатитися. Бог не дивиться, яка ти хороша чи погана. Бог дивиться, на якому місці Він в тебе, в твоєму житті. Як ти прокидаєшся, як ти спати лягаєш, чи ти з Богом взагалі розмовляєш, чи для тебе це стіна, для тебе це релігія, наука якась. Він там десь є, але ми йому взагалі на мене байдуже. Так чи ні? Тому, дорога дитина, виріши вибрати Бога, а тоді отримаєш все. Це є обітниця. Напиши її собі на холодильнику сьогодні, на практику. Виріши вибрати Бога, а тоді отримаєш все. І ти будеш знати, що ти не прогадаєш. Ти отримаєш все. Все, що тобі потрібно. Може навіть більше. Я вже маю більше, ніж потрібно. Так? І, і чому я це все маю? Бо вибираю Бога кожного дня. Вибираю. І тоді отримую все, Господь каже. Будеш мати все. Все. Більше мільйонера, більше мільярдера. Будеш мати все. Бо навіть мільярдер не може мати все. А ти можеш. Уявляєте? Тому Бог може дати тобі більше, ніж ти собі можеш уявити. І так, Слово Боже показує, коли Господь благословляє, то все розмножується, все помножується. І гроші, і бізнеси, і все-все-все на світі. Тому не бійтеся, не бійтеся від себе зробити все, щоб наблизитись до Бога, щоб Його пізнати, щоб з Ним бути, з Ним, в Його обожненні, обожнювати Його, обожнювати Його. Не якісь речі цього світу, а Бога. Бо Бог створив нас для любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Німеччини. Па-па.